Всім доброго дня. Малесенька, коротесенька мацюпулючка про простого хлопа зі села Івана. Прийшов Іван із колгоспу, п'яний серед ночі, та й нипає на помацки, бо пити щось хоче. А перед тим у них вдома свиню закололи. Та й напився сирачисько пачичої крови. Та й ліг цілий зацємканий на бамбетель спати, так аби жінку не рухати та й ніч не псувати. А та рано, ну, то ще вдосвіта стала до корови. Як глипнула на Івана, а він цілий в крові. Йой, людоньки, йой, падоньку, як заверещила і через пліт до сусіда Івана кров залила. Сусід з ліжка сі зриває, летить у контору, гальоп, дзвонить до району, викликає скору. Ну, а сусідка до сусідки, а та бісьом далі, і поки сі розвидніло, усі в селі знали. Та й вже хто лиш кого стріне, згадують Івана ж, файний був чоловіком, та й добре фірманив. Знаєте, бо то таке життя наше, мусиш дуба дати, би про тебе добре слово від людей діждати. Уже на вінки сі збирають колгоспні фірмани, у столярні дошки тешуть на трумло для Івана. Продавщині за ним в склепі плаче, як за татом. Бо він був за півлітру та й не встиг віддати. А тим часом Іван збудився. Протер сонні очі, чує, в церкві чогось дзвонять. Хтось вмер цієї ночі. Та й напився там якогось розсолу з гілетки, тут до хати залітає бахурець з рулеткою. Ой, вибачайте, вуйку Іване, бо мій, каже, тато якраз трубло на вас робить, треба мірку зняти. Іван з бамбетлі на бахури аж витріщив очі. Чи ви обидва подуріли своїм татом, хлопче? А то скоро приїжджає, летять до хати, показуйте, показуйте, живо трупа нема часу ждати. Ніхто точно це не знає, чим сі то скінчило, лиш виділи, як та скора без вікон гонила. Ото було в селі сміху, як вздріли Івана, а найбільше тим раділи колгоспні фірмани. Бо ще вінків не купили, а гроші зложили. Добре випили за Івана, ще й його впоїли.